Крыши как таковой нет.
Наша команда вже оглянула дах і вже надіслано запити.
Каждое окно надо мерить в отдельности.
Кожне вікно записується окремо, і розміри, і вони потім будуть виготовлятися окремо.
Говоримо про житло чернігівців, пошкоджене російською ракетною атакою 19 серпня, про особливі проблемні питання. По-перше, вибух спровокував подальші надзвичайні ситуації. У будинку на Полуботка 10 за тиждень після вибуху виникла загроза пожежі.
Розетка. И вот она, наверное, пошатнулась и начала искрить.
У нее было замыкание просто розетки. Но быстрее всего, что это тоже от взрыва. Провод выскочил из закрепления и дотронулся фаза плюс-минус, получилась искра. Попала на одеяло, начала дымить.
Я вышла в коридор, села на табуретку и давай звонить в этот пожарные. Они прибежали сюда, у них здоровые фонари, они так как глянули, а здесь полно дыма. Это же я, наверное, с час дышала. Недаром мне же горло заболело, я декатилен взяла сосать, думаю, что то. А потом до меня дошло, это же, наверное, едкий дым этот. Вот так можно было бы, знаете, и заснуть.
Пожежу ліквідували, розетку замінили, але ми бачимо, що деякі наслідки вибуху проявляються не одразу, а згодом. Що ж до прямих пошкоджень, то їх зазнали близько 400 квартир та офісні приміщення. Дехто почав ремонт власним коштом, як у цьому офісі на Полуботка 4.
Мы хотим уже побыстрее восстановиться, потому что все-таки окна, и идет осень, и дожди, и поэтому мы уже в процессе ремонта. Мы сейчас самостоятельно справляемся. Если, в принципе, государство готово нам помочь, мы только за, мы благодарны будем.
Але переважна більшість господарів потребує допомоги, яку і надають владні органи та благодійні організації через координаційний штаб.
Була в нашій міській раді, вони мене послали в музичну школу, там я всі інстанції пройшла і по матеріалам дали там пакет миючих засобів нам і сказали, привезуть ще пару плівок оцих, щоб закрити вікна. І ЖЕК дзвонив, кстати.
Мешканці відзначають особливу роль у допомозі благодійного фонду «Рокада», що співпрацює з управлінням Верховного комісара ООН у справах біженців. Фонд надає психологічну допомогу, набори речей першої необхідності, будматеріали.
У Рокаді була, я вже одержала, там ковдри якісь мені дві дали, дві ковдрочки дали. Ну, пакет хороший дали, нічого, не буду скаржитися.
Сейчас помогает Рокада, выдают вот эти вот, будем так говорить, наборы экстренные, забить окна, заклеить.
Ми бачимо, як працівники фонду «Рокада» розвозять термінові набори будматеріалів, щоб люди могли затулити вибиті вікна.
До набору входять плівка, піна, два види гвіздків, ОСБ та бруси різного розміру. Це стандартний набір, який перелік затверджений УВКБ ООН для таких подібних випадків.
Аналогічні набори, але в більших масштабах, надходять від фонду до пошкоджених установ. До обласного театру матеріали привезли в першу чергу, а зараз спостерігаємо доставку до будівлі апеляційного суду Чернігівської області.
Таку плівку та брезенти, вони об'єднані в спеціальні ще й набори. Ми мали змогу надати драматичному театру і якраз суду, для того, щоб вони закрили вікна, двері.
Наступною постає проблема термінової заміни пошкоджених дахів у будинках, прилеглих до театру.
Крыши как таковой в доме не существует. Точнее, шифер еще там лежит, но он при хорошем ветре он просто посыпется вниз.
Наші інженери, наша команда вже оглянула дах і вже надіслано запит, він прийде найближчим часом. Міська влада взяла на себе всі роботи по виконанню, тобто з нас будівельні матеріали з нашої сторони, з міської влади їх монтаж.
Заміна вікон та дверей теж особливе питання, адже будинки навколо площі старі і в них усі розміри нестандартні.
Каждое окно надо мерить в отдельности. Четыре квартиры, все четыре квартиры будут разный размер.
Кожна квартира індивідуальна, кожне вікно записується окремо, і розміри, і вони потім будуть виготовлятися окремо під особисте замовлення від підрядника, з яким ми працюємо по ремонту приватних будинків.
Господарі пошкодженого житла продовжують звертатися за допомогою, тому і фонд «Рокада» подає нові запити на будівельні матеріали та на ремонтні роботи.
Якщо в нас ще буде запит від адміністративної будівлі, то ми маємо змогу також надати ще.
У разі потреби, бо люди ще звертаються за допомогою, буде ще здійснено довезення матеріалів і з подальшою роздачею. Даний вид роботи передбачає особисте звернення громадян по допомогу через телефон гарячої лінії або через координаційний штаб на вулиці Шевченка.